Це відео на YouTube, друзі. Відеоогляд просто такий яви, яку там ми зробили в течение полугода, друзі. Півроку пройшло, мабуть, десь, може місяця. Без лютого місяця, как би не кожен день це все робилось, как би просто відносно, зараз липень місяць, число 20, наверное, сьогодні або 19, коротше, не в курсах. Для вас, друзі, відеоогляд на яву. І так, друзі, Ява 634 відновлена, не реставрована. Тобто не путайте відновлення реставрацію, тому що це трошки різні речі. Відновлена — це мається на увазі, просто відновили, щось зробили, поміняли і підшаманили, так сказати. Що по яві розказати, друзі? По-перше, вона на обліку. Якщо вона не була б на обліку, я б її, в принципі, і навіть і не робив. Началося все з рами. Я її купив, вона була без док, не було техпаспорта у чувачка. Десь він його загубив, коротше, і в итоге я прийшов до того, що купили раму з документами, і тепер у нас є така ява на таких номерах козирних. Місто Кременчук, друзі. І отак у нас вона виглядає зараз. Потім почалося все <laughs> как би з того, що ми розбирали ту яву, яка в нас була, как би рама, знімали з неї це все. Тобто все це на вісух, як ви бачите, все це, в принципі, з тієї яви, как би, яка була із початку. Може, прикріплю вам фоточку тут, щоб ви подивилися, яка у нас була ява для початку. Далі, друзі, що ми ще зробили по яві? Ми поміняли амортизатори новенькі, купили, обслужили труби, отполірували стопачок ззаді, повороти ззаді там оригінал, трошки там різні, ну то нічого такого страшного, думаю. Потім купили ми вилку 638, тобто 12 вилку, друзі. У мене є шестерочна вилка, вона, в принципі, непогана, але мені ця щось більше подобається. І рішив придбати цю вилку. Ми заодно купили, виходить, раму з документами і цю вилку в одній людини. Так що у нас вже, виходить, була така покупочка. Далі ми підкинули резину сюди новеньку. 25-та передок, така резина. Обично якийсь там В'єтнам, щось такого. Пошиби, пацани, я там за мітосом, за оригіналом не ганяюсь. Мені, в принципі, все рівно, аби воно їздило, робило, виконувало свою функцію, та не більше. Ззаді така, типу, протектор якийсь іжовський, не дуже така вона мені нравиться, звісно. Ну, другого вибору не було, магазин до нас прийшов, кажу, надо резина. От такі показали, кажу, ну, давайте таку. І, коротше, придбав я таку резину. У нас Китай просто обичні амортики. Отакі вони мають вид, але вони реально працюють, пацани. Їх ціна питання щось там в районі 1000 гривень, та може там з копієчкою, пацани. Це реально годна темка, я вам скажу. Покрашена ява мною. Колір реклама, 121 номер. CDI запалення ж. Ну як же ж без запалення, друзі? CDI зажигання, Vape.ua. Подвіжні меточки у нас тут стоять. Подвіжні меточки мається на увазі, друзі, в тому плані, що у нас можна виставляти окремий циліндр, тобто два циліндра окремо. У нас є така подвіжна меточка до датчика, і ви можете регулювати собі там відносно, скільки ви хочете там доход, недоход поршня. Карбюратор. Карбюратор у нас ПВК 28, друзі. ПВК 28 карбюратор стокові, зараз жиклюри стоять. У нас 120-й главний, 38-й холостий. В принципі, зараз поки що хватає її. У нас PowerJet працюючий, вроді би, як я провіряв.
То загалом хватає кататися за глаза. Перед цим стояв ПВК-26, щось він якось, з ним якось не так було файненько. З цим трошки поярче, вона щось почала наче їхати пободрее, так скажем. Бірочка 17 передня, ззаді новенька така у нас з вінцом переклепаним. Цепок теж новий, без защити, нема защити в мене, коротше, хочу придбати, ну трошки пізніше все-таки воно, мабуть, поставиться, так сказати. Підуха перешита на замовлення, замовляв такий чехольчик. Ява. Закльопочки в нас тут стоять такі, як на Яві, типу потолочні жигульовські, наподобі тільки явовські длинніші, це чуть-чуть коротше. КБшка обична у нас підключена тут до CDI-ки, через релюшку п'ятиконтактну. Ось наша Ява, друзі. Ось передок, показую вам передок Яви. Наклею наклеєчку, ще таку трошки кривувато, ну, пацани, не суть. Пульти у нас Китай, гріпса ось спарковська. Хотів поміняти гріпси ці, тому що ця не дуже мені зручна, як їздиш далеко, чогось воно не дуже зручно, так сказати. Потім купляла я оце, купляв Китай формата. <laughs> Оце в нас оригінал, спідометр працює, повороти працюють у нас тут, дальні працює блималка. Я, по суті, нейтралку і динамо тільки не підключав, тому що в мене щось нейтралка не працює, а динамо сенсу немає, бо в мене CDI зажигання. Ну, можна вивести, типу, перевіряти зарядку, знаєте, як зарядка пішла, воно тухле. Ну, це треба через релюшку також робити, я якось дуже не заморачувався. Так, показую вам плюс-мінус, як воно виглядає. Вон у нас поворотик. Правий, лівий, релюшка щелкає, чуєте? Далі, включаємо габарит, перше положення, стакани теж працюють, підсвітка. Кстати, отакі у нас ці ще є. Как би дзеркала. Отакий у нас LED-фара, отакий у нас габаритик, друзі. Ззаді. Щось не видно нічого. Ти работаєш там чи не работаєш? О, що не робить габарит ззаді? Не поняв прикола. Може, лампочка перегоріла. Коротше, пацани, щось вже поломка якась, бачите? <laughs> Так, далі світ. Клац. Світло так. Я думаю, все зрозуміло і понятно. Нічого такого, обична LED-фара, світло, кстати, офігенно, за ці бабки просто топчик. Ось у нас блималка, бачите, я блимаю, работає блималка, сигнал работає, типа, все, в принципі, нормально. Дальній, ближній працює. Глушилка так само працює через релюшку, щелкає, чуєте? Все через релюшку зроблено у нас так. Так що такий воно має в загальному вид, друзі. Нічого особливого, просто звичайне відновлення, і Ява трошечки ожила. Підкинули ми сюди колечко. Ми підкинули сюди колечко Словакію. КВшки, я так розумію. Дуги покрасили, конусні подшипнички, але щось я їх дотягував уже раз, і другий раз дотягую, і щось все рівно воно мені не дуже подобається. Десь все-таки воно не так, як би хотілося, все стоїть. Можливо.
Можливо, траверса якась не така або ще щось. В загальному, отакий воно має видончик. Я, в принципі, довольний результатом від Яви. Вона їде, непогано вона їде. Була 19 зірка, але 19 зірка, якщо чесно, мені якось не дуже понравилася. Наче. Типа прикольно, ну 17-та поярче. 18-та, мабуть, була б золота середина прям на Яву. Ну це прям було вообще прям ідеально, мені кажеться. Ну, зараз я поставив собі зірочку 17, бо другої в мене немає вдома. Так що поки катаємо так, друзі. Зараз покажу, як вона заводиться вам. Якщо вона заведеться. Відкриємо кранічок. Отак, оп. Оп, пробуємо. Ну, працює відносно тихенько. Холостий такий малий держить. Трошки шумить і корзину трошки чути. Ну, вроді би не критично. Отут чути звучок якийсь, в правому горшку наче. Ну, якось так воно працює, друзі. В ходу вроді ок, вкину відосик вам ще подивитись, як воно в ходу буде. Так що, отакі, хлопці, у нас діла. Відеоогляд маленький на Яву. Ява 634, 634,7. Повинна бути сірокрилка, але вона не сірокрилка, а краснокрилка, друзі. <laughs> Так що такі діла. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Підписка, відписка, лайки, дізлайки. Всіх обняв. Якщо якісь питання є, друзі, пишіть в лічку, пишіть, коментуйте. Якщо подобається такий формат обичний, без всяких там пантов, без мікрофончиків, ребята. Можемо таке знімати вообще на ізі, викидати вам в YouTube і дивитися якийсь контент. Так що, отак поки що воно все виглядає. Якщо кому цікаво, TikTok залишу під описом. Там більше просто контенту я викладаю. В YouTube не так рідко, не так часто, точніше я. Так що, все, друзі, на зв'язку.